Розв'язати систему нерівностей. Перед нами система двох лінійних нерівностей, ліві частини яких є дробовими. Але це дуже гарні дроби, оскільки в них у знаменнику числа. І таких дробів ми легко позбуваємося, коли домножуємо на знаменник ліву і праву частину. Отже, домножуємо першу нерівність на 5, другу нерівність домножимо на 3. І ми отримуємо зовсім нові нерівності. Такі буде х більше 10 та х менше 6. Ну і як у всякій системі, тепер потрібно зобразити числову пряму. На цій числовій прямій зобразити два числа 6 та 10. Вони будуть виключені, і позаштриховувати проміжки, які ось тут записані. Записано х більше 10. Все, що більше за 10, знаходиться справа від 10. Х менше 6. Все, що менше за 6, зліва від шістки. І, як бачимо, жодного спільного розв'язку немає, ніде штрихівки не накладаються. Тому кажуть, що така система не має розв'язків або х належить порожній множині розв'язків.